Відповідь на питання: фіктивне розлучення з дружиною та залишення неповнолітньої дитини з батьком надають право на відсрочку та надають право на перетин кордону. Відповідь роз'яснення на практичних прикладах адвокатського бюро «Ювченко і партнери». І так, нагадую, відповідно до чинного законодавства, а саме стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, пункт два шість правил перетину кордону визначає, якщо батько самостійно виховує дитину до вісімнадцяти років, то він має право на відсрочку від військового призову та право на перетин кордону. Наразі дуже багато звернень до адвокатів військовозобов'язаних чоловіків щодо розірвання фіктивного шлюбу з дружиною та залишення дитини з батьком, для того, щоб отримати відсрочку від призову та право на перетин кордону. Ще раз нагадую, що фіктивне розлучення це не надає право на отримання відсрочки від військового призову та право на перетин кордону. Але якщо будуть додаткові позовні вимоги щодо самостійного виховання дитини з е, батьком та залишення батька з дитиною після чи одночасно з розірванням шлюбом, тоді юридично військовозобов'язаний батько буде мати право на відстрочку від військового призову та право на перетин кордону. Але не все так просто. Наразі є наявна судова практика щодо того, що задовольняють такі позови щодо розірвання шлюбу та встановлення юридичного факту, а точніше заява. Але не все так просто. У зв'язку з чим? У зв'язку із тим, що це складний процес, це не один місяць тягнеться справа. Окрім того, наразі суди залучають воєнкомат, тобто центри комплектування та соціальної підтримки та прикордонну службу Д П С У третьою стороною у таких справах. Вони рятують сім'ї від розлучення, а також запобігають фіктивному розлученню з метою незаконного отримання відсрочки від призову та отримання права на перетин кордону. Так що, якщо ви хочете розлучитися, тоді прокоментуйте, будь ласка, <laughs>